Близнюки, вітаю на моєму каналі, це таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Почнеться місяць з того, що першого січня в нас Меркурій в Козерозі, і він буде в вашому восьмому секторі. І тут висвітиться питання, звичайно, що якихось чужих грошей, якихось кредитів. І це питання, моменти, коли, може, ви краще зможете договоритися про кредит, наприклад, або знайдеться якийсь помічник вам в цьому питанні, або якийсь інвестор, який вам скаже заінвестувати кудись там, так? Або людина, яка допоможе вам з вашими інвестиціями, з вашими кредитами, може якісь, щоб аліменти ви отримали, допоможе вам хтось, так? Може ви домовитися, наприклад, цей період за свої аліменти, якусь фінансову допомогу від когось, ну, від держави навіть може бути. третього січня у нас повня в раку, і вона у вас в другому секторі. Повня нам щось закінчує, завершує, і це може бути фінансове завершення якогось проекту. Фінансове, скажімо так, якась робота якась. Ви закінчите якусь з якимсь клієнтом, і клієнт вам заплатить гроші. Або ви, наприклад, вирішите, що не будете більше співпрацювати з цим клієнтом, не будете більше, скажімо так, вкладати туди гроші, так, не будете більше там заробляти, може зміна роботи для вас буде, для кого це актуально. Заробітки, може ви, наприклад, почнете заробляти більше, для кого це може бути також актуально. сімнадцятого січня Венера переходить у Водолій, і це для вас дев'ятий сектор. І тут питання буде висвітлюватися закордонних справ, може якесь знайомство в інтернеті, може знайомство якимось, ем, якогось партнера знайти собі в інтернеті. Це може бути в особистому житті, може партнер для, скажімо, співпраці якоїсь, може якісь гроші з-за кордону, для кого це актуально. Для когось це може бути такий варіант. вісімнадцятого січня у нас новий місяць в Козерозі, і знову ж таки у вас це восьмий сектор. І це щось, початок чогось нового, початок якогось нового кредиту, якоїсь фінансової допомоги нової, якогось фінансового надходження нового, але це, тобто, мається на увазі, що гроші не ваші зароблені, а це гроші від когось ви отримаєте. Може, батьки будуть вам допомагати. Вони скажуть, не треба там, не працюй, ми будемо вчитися, ми будемо допомагати, наприклад. Для когось це такий актуальний варіант. двадцятого січня Меркурій в Водолії, і він у вас в дев'ятому секторі. І е, знову ж таки питання постане за кордону, інтернету, спілкування в інтернеті і з якимись за, із-за кордону з людьми, може якась там подружка ваша приїде з-за кордону, так буде, ви будете з нею спілкуватися, може ви якусь там налаштуєте комунікацію з цією людиною, може до цього ви не спілкувалися давно і почнете спілкуватися, наприклад, для кого це такий варіант важливий. двадцятого січня у нас сонце в Водолії, це період, коли водолії почнуть святкувати свій день народження, і знову ж таки це у вас дев'ятий сектор. І дев'ятий сектор за кордон, питання інтернету, Щось нове, якісь нові знайомства, якісь питання інтернету і закордонних справ. двадцять третього січня у нас Марс в Водолії і, знову ж таки, це дев'ятий сектор. Марс принесе нам енергії, натхнення, може почнете займатися якимись закордонними паперами, може робити візу, може робити паспорт, може інтенсивно спілкуватися з кимось там в інтернеті, переписуватись, наприклад, так, якимось партнером, можете знайти якогось партнера. Може якась комунікація із-за кордону, може якби навчання, кому актуально, хтось поступить на навчання, може ви вже вчитеся, і період, коли Марс вам надасть енергії, більше сили для навчання, для, скажімо так, вашої здачі контрольних робіт, там, курсових і так далі. двадцять шостого січня Нептун переходить в знак Овен, і це буде тривати на протязі чотирнадцяти років. Він буде в знаку Овна чотирнадцять е, найближчих років. І це для вас одинадцятий сектор. І Нептун у нас планета ілюзій, якихось, якоїсь трансформації, якоїсь ілюзії, якоїсь мрійності. І, е, якось, е, і тут питання може пов'яз-, бути з вашими друзями, вашим оточеннями. Може, це принесе вам ілюзорності якось з вашим оточенням. Може, ви почнете там, скажімо так, знайти якісь друзів, наприклад, так, і вони вам здаватимуться суперкласними. Але насправді вони там не такі. Тобто ви закриватимете очі на якісь дії, на якісь події, на те, як вони відносяться до вас. Так, це ваше оточення може бути, це друзі можуть бути, це колеги можуть бути. Може, ви працюєте на якійсь новій роботі, будете працювати, вас все влаштовуватиме, але таке товариство, так, такі колеги, але ви якимсь чином може будете закривати на це очі і терпіти це, наприклад. Для когось це може бути такий варіант. І, ну, і, звичайно, це триватиме чотирнадцять років. Такий був астропрогноз. А тепер подивимося, що підскажуть нам карти на цей період, на цей місяць. Четвірка кубків. Питання, скажімо так, емоційних якихось роздумів, якоїсь емоційної депресії. Може, ви задумаєтесь над своїм попереднім життям, може, ви якісь там питання не можете вирішити. Якась депресія, якесь очікування чогось. Ви чекаєте, що щось прийде, щось вирішиться для вас. І, і так в роздумах таких, в якомусь емоційному такому гіршому стані. Дев'ятка кубків. Ну, але це така вже більш краща карта. Тобто, якщо ви там, наприклад, на проті-, на початку місяця трошки таки засумували, то це таке більше емоційне задоволення. Тобто ви, скажімо так, підняли собі дух і, скажімо, і подумали, що не все так в мене погано. Насам, насправді там питання вирішиться, все буде добре і буде супер. І ви більш, скажімо так, в піднесеному настрої. Тобто, якщо рахувати навіть так, з точки зору нумерології, то чотири – це менше, дев'ять – це вже практично закінчення. Остання карта в нас десятка, так? І це вже практично закінчення циклу, закінчення ваших роздумів, ваших, скажімо так, емоцій. І ви більш емоційно стабільні і більш задоволені своєю ситуацією, своїм життям. Наступна карта.
Повішений. Питання, коли все зависло у вас. Тобто ви, так, по цих картах ви в роздумах, якихось там таким депресивному стані, тому що ви розумієте, що, наприклад, ваші закордонні справи, ваші там питання з інтернетом, може це якісь питання із знайомства, якісь там з партнером, або якихось там, ви маєте клієнтів, наприклад, з-із-за кордону, так, з інтернету, наприклад, або якісь у вас справи ведете через інтернет, і ви розумієте, що все зависло, і ви е, трошки розстроїлись по цьому поводу. Це вас трохи не влаштовує. Може, ви робите якісь за кордон документи, і це все зависло, ви чекаєте, чекаєте їх, і вже у вас, скажімо так, терпіння закінчується чекати. Але е, по дев'ятці кубків ви, скажімо так, себе трошки підбадрюєте цим, підбадрюєте, все-таки чекайте, терпіння ваше не закінчилось до кінця. Тобто зависання вашої ситуації ви в зависшому стані. Може, це говорить про ваш емоційний стан, що ви відчуваєте себе якомусь зависшому. Вам здається, що у вас скільки проблем, що ви вже їх не можете просто вирішити. Королева Пентаклів. Але все ж таки чудова карта. Пентаклі – це в нас телець, діва, козиріг. Це зустріч з такою людиною. Може, ця людина вам допоможе в ваших питаннях. Це може бути, якби, ну, тобто, якщо рахувати, що у вас багато в сек-, дев'ятому секторі, то це питання може бути і за кордону, і навчання, наприклад, для кого актуально, і також із інтернетом зв'язано, з якимись клієнтами. Також це може бути фінансове надходження, тобто, хоч ви там очікували, може, ця карта говорить про те, що ви очікували щось і нарешті ви отримаєте щось там. Це може бути тільки, не тільки фінанси, це може бути якісь, наприклад, документи, може ви нарешті зрозуміли, що ви поступили кудись вчитися. Може ви, якийсь клієнт вам подзвонив, зателефонував закордонний, який хоче з вами співпрацювати. Тобто чудова карта закінчення, що з середини місяця, так? Тобто ще одна карта. Місяць. Але все ж таки якась є таємниця, якась недосказаність, якась скритість. Тобто, якби справи трохи покращилися, але не зовсім. Є якась недомовленість, е, якась скритість, якась, щось від вас скривають, не хочуть вам говорити і щось ви не бачите ситуації повністю, так? А для когось, якщо не брати до уваги ці карти, це може бути, наприклад, говорити про вагітність. Для кого це актуально, наприклад. І ще одна карта. Відлюдник. Карта говорить про те, що ви в пошуку, в пошуку, скажімо так, вирішення своїх проблем, тобто, звичайно, вам щось невідомо, щось закрита якась інформація, якась це може бути, ну, якби ваші любі справи, там, особисте життя, якийсь бізнес, якась робота, якісь вирішення інших якихось питань, так? І Відлюдник говорить, що ви намагаєтеся вийти з цієї ситуації, намагаєтесь з'ясувати для себе щось, щось там може почитати, щось довідатися в когось, десь щось розузнати, так, щоб покращити свою ситуацію, вийти з ситуації цієї і, скажімо так, може десь фінансово вкластися. Але все ж таки це позитив, тому що ви напря... прямуєте в правильному напрямку. Ну, як би кажуть, хто шукає, то знайде. Тому обов'язково вихід є, ви знайдете вихід і м, вийдете з цієї ситуації, тому що це старший аркан, і все ж таки, ну, це більш, скажімо так, головніша карта порівняно з молодшими. І це буде переважати в цих питаннях. Але все ж таки місяць теж е, старший аркан, тому теж так би таємниць дуже багато. Насправді таємниць дуже багато, може ви частину довідаєтесь, може не довідаєтесь частину, скажімо так, інформації, яка вам не договорюють, скажімо так, якась брехня, може якийсь обман, може якісь недомовленості. Такі близнюки карти були у вас на січень місяць. Звичайно, пишіть в коментарях, як вам відігралося, ставте вподобайки, підписуйтеся і побачимося в наступних відео.